Справді немає такого поняття, як мистецтво. Є лише митці.
Так починається книга Ернста Гомбріха «Оповідь про мистецтво», яка проведе вас крізь епохи та стилі.
Ви коли-небудь задумувалися, як мистецтво еволюціонувало?
Від простих наскельних малюнків до шедеврів сучасності. Автор розклав нам все по поличках, написавши книгу так, щоб вона була зрозуміла усім і в той же час зберегла важливі мистецькі терміни. Книга читається легко, бо це не збірка сухих фактів і дат, а мистецтво, що пройшло через сприйняття однієї людини, яка розповіла нам про це своїми враженнями.
Книгу доповнювали і перевидавали шістнадцять разів, а перекладена вона на понад двадцять мов, що вже точно говорить про її цінність.
Читачі відзначають, що книга читається як роман, захоплюючи з першої сторінки та відкриваючи нові горизонти розуміння культури та творчості. Окремий плюс автору, що тут до всього є ілюстрації, тож ти не повинен ще вишукувати фото в інтернеті. Кожна ілюстрація детальна та якісна. Мені як художниці хотілося відкрити скетчбук і замальовувати кожну сторінку.
Не пропустіть шанс зануритись в історію мистецтва разом з цією книгою. Замовляйте оповідь про мистецтво вже сьогодні та відкрийте для себе світ шедеврів.